Привіт-привіт! На сьогодні у нас останній урок трудове навчання. Дайте мені, будь ласка, відповідь. У чому ми граємось, у чому ми спимо, що ми одягаємо, складаємо, прасуємо, перем?
Я свои машинки не трогаю, потому что я их коллекционирую.
У чому ми граємося, що ми прасуємо, що ми гладимо, що?
Футболки, рубашки, штаны,
А це все що?
одежды.
Одяг, правильно, це все одяг. Колись на нашій планеті ще давно-давно завжди було літо, завжди було тепло, але потім стало дуже холодно.
А я бегу.
І люди почали одягатися у хутро тварин. Минуло багато часу, поки люди навчилися виготовляти тканину для свого одягу. Раніше люди одягалися тільки у хутро тварин, і тому треба було вбивати цих тварин. Пізніше люди стали ло- розумнішими, в них появ- з'явилися технології, і вони почали виготовляти тканини, виготовляти для себе одяг.
Убивать тварин. Ага.
У різних народів у різні часи була своя мода, яка може нас дивувати, здаватися або красивою, або якоюсь чудернацькою, веселою, дуже смішною для нас. Ось, наприклад, колготки. Раніше чоловіки одягали як шкарпетки, і їх одягали по черзі. Була права і ліва, і їх зав'язували на поясі, щоб вони не спадали. Но ці колготки були просто великі, довгі-довгі шкарпетки, які зав'язували на поясі, щоб вони не спадали.
Я таки, я таки не люблю, я обычный, о, я обычных ношу.
Ну, ти ж не живеш дв- тисячу п'ятсот років назад. Раніше така була мода, раніше так одягалися. Наприклад, раніше ще чоловіки носили спіднички.
Алло. Ну, я делаю.
Ось вони, спіднички, у чоловіків були, їх прикрашали стрічками, бантиками, які, якимось ще а, камінь.
Это чтоб Чтоб э, не видели ничего.
Камінцями. Тобто чоловіки спіднички раніше навіть носили, а от жінкам раніше не дозволялося носити штани. У чо-, у дів-, дівчат завжди були тільки довгі плаття або спіднички. Вони не носили штанів. Це тільки зараз уже, коли мода, а, стала більш досконалою і коли врівнялися права жінок і чоловіків, жінки почали носити штани. Королі та принцеси одягалися в свої шикарні вбрання, оздоблювали дорогоцінними камнями, вишивали золо-, позолоченими нитками свої вбрання. Вони виглядали дорого, багато, відрізнялися від інших людей. А ось, наприклад, селяни одягали звичайну сорочку, яку могли підпоясати звичайною ниткою. Це й був їх одяг. Ось, наприклад, джинси, як ри-, які прийшли до нас із Америки. Джинси був одяг ковбоїв, справжніх ковбоїв. Так, а як же ж виготовляють цей одяг? Із чого цей одяг виготовляють?
Ткани.
А як же ж ця тканина робиться? Вона що, десь валяється на вулиці, її підібрали і зробили одяг?
Не, бомжи.
Давайте з вами переди-, переглянемо мультфільм коротенький, а потім поспілкуємося.
Що сьогоднішня наша зустріч буде присвячена одягу. Так, так. А чи знаєте ви, з чого роблять одяг? Ну, уважно вислухаю ваші припущення. А я, малята, дізналася цей секрет, підслухавши розмову одягу у шафі. Тож і вам охоче її переповім. Тож слухайте. У шафі висіли футболка, сукня та светр. І кожен думав, кого ж Марійка зараз надягне? Якщо спека, то мене, сказала футболка. А якщо холодно, то мене, додав светр. Я он який теплий. А якщо Марійка збиратиметься на свято, то точно мене дістане, мріяла сукня. Вона була шовкова, дуже красива і страшенно пишалася цим.
А чому це ти такий теплий? Поцікавилася футболка у светра. А тому, що я раніше по горах бігав. Ти? А вже ж, я ж раніше баранцем був, кудлатим і пухнастим. Потім баранця обстригли і шерсть на фабрику відвезли. Розчесали, помили, скрутили нитки. Довгі вийшли нитки, їх змотали у клубки. А потім в'язальні машини сплели з ниток мене. Тобто раніше я баранця грів, а тепер Марійку. Цікаво, сказала футболка, а я у полі зросла. Кинули насіння в землю, і виросла бавовна, рослина така. Зверху коробочка, а в коробочці вата. Вату зібрали, нитки з неї зсукали. Теж тонкі та довгі. Із них трикотажний верстат зіткав тканину. Потім її розкроїли і мене пошили. Хто? Швейна машинка. Усе це не цікаво, відказала гордо сукня. Ось мене метелики зробили. Метелики? Тут настала черга светра та футболки дивуватися. Метелики, так, підтвердила сукня. Шовковичний шовкопряд зветься. Відклали метелики яйця, і з них вийшла гусінь і почала листочки їсти. Потім перетворилась на лялечку. А лялечка чим обгорнута? Ниткою. Та не простою, а дуже-дуже гладенькою та міцною. Ці нитки змотують, роблять шовкову тканину, і з такої тканини мене й зробили. Аж ось Марійка відчинила шафу і дістала купальник, що лежав у дальньому кутку. Вона якраз збиралася йти до басейну. Зачекайте, шановний, а ви з чого зроблені? Запитали речі в купальника, коли він уже покидав шафу. Я із синтетичної тканини, зізнався купальник, а її виробляють із нафти і газу. Оце так, подумали собі речі. Усі ми одежа, а робили нас усіх різними способами.
Тож тепер і ви, малята, знаєте цей секрет. Одежу роблять із бавовни, шерсті, льону, шовкових і синтетичних ниток. Бавовну та льон вирощують на полях, а для виготовлення тканини з льону використовують волокна стебла, у бавовни волокна плоду, а шерсть беруть у баранця або вівці. Для виготовлення шовку потрібні нитки шовковичного шовкопряда. Синтетичні нитки отримують шляхом видавлювання матеріалу, отриманого з нафти й газу, через маленькі отвори. Ось такі секрети одягу ми дізнались з вами. А мені час прощатись, малята.
Так, і що ж нам сова розповіла, із чого ж виготовляли тканини?
Из шерсти,
Так, баранця обстригали із шерсті ще.
з ниток,
Ну, це вже коли перетворюють на ниточки, а спочатку з бавовни,
з бавовни,
з льону, з шовкопряда.
з льону.
Коли він збирається, зараз я знайду відео, яке хотіла. О, ось це воно. Як же ж збирають із шов- шовкопряда?
Допомогти нам зробити одяг? Це метелик шовкопряд. Як ви здогадалися з назви, він пряде шовк. Але не саме він, а його гусеничка. Коли вона починає будувати свій кокон, щоб перетворитися на лялечку, то виробляє тонесеньку шовкову нитку. І ви тільки подивіться, яка чудова тканина з неї виходить. А ось вам ще питання. Чи можна зробити тканину з пластикового сміття?
Ні,
Як думаєш, чи можна з пластикового сміття зробити тканину?
ні, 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 ні.
Так, і таке диво можливо. Люди навчилися якісно переробляти пластик та робити з нього одяг. А давайте зараз
Отже, навіть із пластику люди навчилися переробляти пластик і робити синтетичний одяг із пластику.
О, ну то было.
И что?
Ну да, це якраз, щоб я добре вам показала, як вам краще, щоб ви побачили це. Я ж на пальцях не зможу, я зараз не піймаю ніякого шовкопряда. У мене тут вони не живуть.
Так, добре. І на закріплення ще раз. Із чого ж виготовляють? Якщо із, із баранця що отримують?
Шерсть,
Так, вони баранця обстрігають, баранець залишається зовсім без шерсті, а цю шерсть, із не-, із чого, що можна виготовити із цієї шерсті? Або светр, так, светр, е, шкарпетки, кожушки,
кофту, або перчатки, або перчатки.
е, і рукавиці, і тапочки домашні, або шарфик, шапку. Багато є речей, які виготовляють із шерсті. Тобто баранець нам допомагає одягатися. Він свій одяг скидає, і ми переробляємо його на свій одяг. Добре. Бавовна. Люди збирають бавовну, вона схожа на таку вату м'якеньку. Переробляють її на станку і м-, із бавовни виготовляють все, що можна. Навіть ця футболка в мене зроблена з бавовни. Штани, футболка, кофта, шкарпетки, все-все, що можна нам надіти, можна виготовляти із бавовни. Вона м'якенька, така схожа на вату. Так, добре, на сьогодні ми з вами ознайомилися із видами тканини, точніше, із чого виготовляють. Ще хотіла б вам показати, що... О, зараз ще покажу, із чого ще можуть виготовляти. Ось, наприклад, із волокон коноплі виходить дуже міцна тканина. Вона дихає, наше тіло дихає через цю тканину, збирають, переробляють на тканину. Також льон. Льон – це також до-, добра тканина, через яку наше тіло буде дихати. Збирають і саме із стеблинок виготовляють цю тканину. А ось сама бавовна. Ось яка вона м'якенька, як велика вата. Ось бавовну перетворюють, прядуть, із неї виготовляють нитки, із ниток уже на ткацький станок виготовляють тканину, і ми з вами отримаємо і постіль, і рушнички, і одяг.
Так, добре, на сьогодні ми з вами завершили знайомство з тканинами, як вони виготовляються. Бажаю вам гарного дня. Зустрінемось з вами завтра. Не забувайте ставити сердечки.